Вітаю, друзі! Ви на моєму каналі Чарівне рукоділля, я Олена, і сьогодні я хочу зняти вступ у спільний проєкт, який називається «В'язальна толока». Організатор проєкту Валентина з каналу Житейське в'язання та вишивка з Валентиною. Це в нас вже третій сезон «В'язальна толока літа», в якому ми будемо дов'язувати наші літні процеси. Посилання на канал Валентини, а також на всіх майстринь, які беруть участь у цьому спільному проєкті, я залишу в описі під відео. А зараз я хочу показати, які процеси я беру з собою у цей спільник. І почну я з самого свого давнього проєкту, який я розпочинала ще наприкінці минулого літа. Я дуже сподівалася, що я його дов'яжу до цього літа, але не встигла. І це моя футболка під кодовою назвою «Джинс». Чому така назва? Хоча я не знаю чому. Це напівбавовна, і тому я назвала її джинс. Хоча в'яжу я її із пряжі Alize Cotton Gold Hobby. І це в мене 40-й колір. Тут 55 бавовна і 45 акрил, 50 грам, 165 метрів. І, як бачите, в мене вже зв'язано дуже багато, навіть стоїть якийсь маркер, якийсь, мабуть, в'язала або в магічному кубіку, або ще десь. Тому зараз я поставлю цей маркер для того, щоб, ну, коротше, ви зрозуміли, щоб слідкувати, наскільки мені вдасться просунутись. В'яжу я її на спицях номер 3 дерев'яних. Мені потрібно дов'язати тіло, обробити горловину і дов'язати рукави.
Спочатку я хочу дов'язати тіло, а вже потім обробити горловину і рукави на останок. Чому? Тому що я не знаю, наскільки мені вистачить пряжі. Якщо мені вистачить пряжі, то це буде джемпер з рукавом 3 чверті. Якщо мені не вистачить пряжі, то в мене буде футболка. Ну, з рукавом, можливо, до ліктя. Не знаю. Тобто я вже буду дивитися на кількість пряжі, яка в мене залишиться. Поки що я буду в'язати тіло. Це перший проєкт, який я хочу взяти у цей спільник. Далі, наступним проєктом, який я хочу взяти, це моя футболка. Ось так я її вам покажу. Я її в'язала на минулому тижні, а розпочала я її, здається, до речі, я не сказала, сьогодні в мене вже 6 липня, а спільний проєкт розпочався вчора, 5 липня, і буде тривати до 5 вересня. Тобто 2 місяці в нас є для того, щоб завершити свої процеси. Розпочинала я цю футболку, здається, ще в червні. Не пам'ятаю, тобто, ну, десь приблизно 2 тижні я її вже в'яжу. І дуже сподіваюся, що мені вдасться її завершити. В'яжу я її по майстер-класу Світлани Харченко, її канал «Давай пов'яжемо». Я по цьому майстер-класу вже зв'язала одну футболку в смужку. Там була пряжа Газал Гізамате. В мене було 3 кольори, і вона була трьохкольорова. А на цей раз я вирішила зв'язати двокольорову. Ось така пряжа. Це в мене бавовна, я не знаю, побачите ви чи ні, ось таким тоненьким або люрексом, або віскоза. Це я не можу навіть сказати, але воно витягується, тому я не можу сказати, що це саме. Ось така 100% бавовна, і до неї я додаю ще одну бавовну італійського виробництва, до якої я примішала ще дві ниточки Суми Камволь 1700 метрів на 100 грамів, і я додала дві ниточки. І в'яжу. Можливо, На наступному тижні, сьогодні в мене неділя, а з понеділка починається магічний кубик, і я хочу взяти її в магічний кубик. І, можливо, на наступному тижні я оброблю горловину, дов'яжу рукави і далі буду просувати тільки тіло. В'яжу також на спицях номер 3 Адді. Це другий мій проект, процес, який я хочу взяти у цей спільник. Далі, третім процесом, який я хочу взяти у цей спільник, це моя футболка «Ніжність». Її я розпочала тільки на цьому тижні. У шаленому тижні стартів з Оленочки Буганової. Я її розпочала і ось так я її гарно просунула. Тут, як бачите, я вже обробила горловину, зв'язала рукавчики. Мені не потрібні довгі рукавчики, тому я зв'язала їх одразу. Трохи пров'язала лицевої гладі, а потім резиночку схрещену. І далі мені залишилося в'язати тільки донизу тіло. Буду в'язати або до потрібної мені довжини, або до тих пір, поки в мене не залишиться ниточка. Хоча в мене ще, крім ось цього бонтика нового, є ще розпущена така ж сама пряжа, з якою я в'язала плаття, але не дов'язала. Чомусь стало воно не актуально, тому я не стала завершувати його, а просто розторчила. Це третій проєкт. Четвертим проєктом я хочу взяти у роботу свій топ під кодовою назвою Белла. <laughs> Чому Белла? Тому що я в'яжу його із пряжі Белла. Зараз у мене на всіх процесах спиці з коротким тросиком, тому не дуже можу показати. Ось такий топ я в'яжу. Тут мені не потрібно обробляти ні горловину, ні пройми, нічого. Мені потрібно тільки в'язати довжину. В мене Белла, Alize Bella секційного фарбування, і для того, щоб смужки не були ось такими коротенькими, спочатку я в'язала від одного мотка, а потім я почала, мені потрібно було в'язати перед та спинку окремо. Поки я ще вив'язувала реглан, тому я в'язала від двох моточків. І далі я вже не хотіла, щоб в мене були знов маленькі смужки, тоненькі, тому я в'яжу зараз методом Helix від двох моточків. Підібрала більш-менш схоже для того, щоб смужки в мене були великі. Тому продовжу в'язати. До талії десь я вже пров'язала, можливо, навіть даже більше, ніж до талії, і потрібно в'язати далі вниз тіло. Тобто <laughs> в мене майже на всіх процесах залишилося зв'язати тільки тіло. Це був мій четвертий, якщо я не помиляюсь, процес. П'ятим процесом я хочу взяти ще один топ, але він тільки на початковій стадії, і його я в'яжу гачком. В'яжу із пряжі, ось такої красивої пряжі, це Alize Rose Garden, 100% бавовна. Я не пам'ятаю, скільки метрів. Я розпочинала в'язати спицями, але це пряжа дуже-дуже сильно косить лицевої гладі навіть у поворотному в'язанні. Я в'язала зразочок поворотними рядами, і там була дуже-дуже сильно видна косина. Тому я вирішила в'язати гачком. Тобто це щось по типу чайки, але виріз V-подібний буде з двох сторон, спереду та спинки. Він буде однаковий, тому що перед, що спинка буде однакова. Спочатку в'яжеться ось таким чином лямочки, скажімо так, а потім частковим в'язанням буде дов'язуватися і далі вже в'язатися тіло вниз. Тут в мене небагато, тому я не знаю, наскільки мені вдасться його завершити, але дуже-дуже хочу. Наступним процесом, якщо я не помиляюсь, шостим, буде ще одна смугаста футболка по майстер-класу Світланки Харченко. Це була взагалі-то перша футболка, яку я розпочинала, але Завершила швидше другу, і в мене ця ще залишилася. Взагалі мені дуже сподобався цей майстер-клас, саме для літніх виробів. Дуже класний. Мені подобається. В'язати легко, ніяких там особливих складнощів немає, труднощів. Все дуже добре написано, все дуже добре. Ну, взагалі, нема до чого придратися. Тому це перша футболка, яку я в'яжу. Але ця футболка більш, скажімо так, товста, тому саме для літа вона, мені здається, не дуже. Ну, якщо тільки на прохолодне літо, ось тоді вона дуже гарна. В'яжу з пряжі. Це пряжа з моїх старих-старих запасів. Я її купувала дуже-дуже давно, років 10, а може навіть і більше. Мабуть, навіть більше, ніж 10 років тому. Це пряжа Ява. Мені здається, Алізе Ява. Я не пам'ятаю точно її склад, там щось бавовна, віскоза, акрил, щось таке. В'яжу я її, вона тоненька, здається, 300 метрів на 50 грам. У мене було 100, два моточка, тобто 100 грамів. Я в'яжу в два складання. Бачите, вона ось така, скажімо там, фантазійна. Ось така. Вона не рівна, а ось така, от як фантазійна. До неї я додала 100% бавовну бобінну, 100% бавовна, блакитна в мене в 6 складань, а ось така м'ятна, салатова у 4 складання, тому що ця трохи товстіша. І в'яжу на спицях, ага, я вже потеряла петельки, зараз підхоплю. І в'яжу на спицях, мабуть, теж трічка, теж трічка. Спиці тут в мене трійка. Буду в'язати. Там теж треба, мабуть, спочатку обробити горловину, але я хочу обробляти одним якимсь кольором. До речі, моя проєктна торбинка. Це перша ще проєктна торбинка.
Блакитним кольором буду обробляти горловину і дов'язувати рукави, але з рукавами я ще не визначилась, які там будуть. Спочатку зв'яжу тіло, а потім буду вирішувати, які рукави в мене будуть. Я не знаю, наскільки мені вистачить ось цього коричневого кольору. Якщо мені не вистачить, тоді мені доведеться робити коротенькі рукавчики або взагалі там однотонний блакитним кольором дов'язати, потім резиночку. Ну, буду вирішувати по ходу в'язання. Далі. А далі я хочу взяти в роботу ще свій топ з пряжі Симфонія. Ось такий в мене топ в'яжеться. Я не знаю, завершу я його чи ні. Мені зараз потрібно пров'язати приблизно 10-15 см, потім переодягнути на додаткову нитку або на кабель, на щось і попрати. Для чого? Для того, що я не знаю, як поведе себе ось цей візерунок. Тобто справа в тому, що в мене позаду спинка в'яжеться лицьовою гладдю, а від підрізів попереду я почала в'язати ажурний візерунок, і я боюся, що він після прання потягнеться, і в мене спинка та перед будуть різної довжини. Тому поки що я не знаю, чи буду я повністю дов'язувати цей топ. Я пров'яжу приблизно 15 см, поперу, а далі буду дивитися. Якщо потягнеться, тоді це все піде в розпуск, і я буду шукати іншу модель для цієї ниточки. Це пряжа Ярнарт Симфонія, 50 грам, 125 метрів, склад 80 бавовна і 20 віскоза. Колір в мене 21-23. Мені подобається ця ниточка, але кажуть, що вона дуже тягнеться. Хоча я в'яжу її на спицях 3,75. Це в мене китайські роз'ємні спиці. Основна нитка 3,75, а додаткова 3,25.
Буду в'язати, а далі буду дивитися. До речі, тут теж стояв маркер, щось я таке в'язала і слідкувала. Поставимо нижче. Я вже не пам'ятаю, який по рахунку це проект. Я вирішила брати так по максимуму. Встигну? Добре, не встигну, ну, щось то встигну. А брати буду по максимуму. Далі, наступний проект – це джемпер. Та ж сама пряжа, що я в'яжу смугасту футболку, але тут тільки двох кольорів. Цієї пряжі в мене багато, тому я вирішила зв'язати джемпер з рукавом 3 чверті. Але яким чином? Створюючи власноруч градієнт. Тобто я почала в'язати з м'ятного, скажімо так, не салатовий, м'ятний чи салатовий, ну пусть буде салатовий, салатового кольору. Потім прибрала одну ниточку салатового кольору, додала блакитний. Потім вже було дві блакитних. І наразі в мене три ниточки блакитного, дві салатового. Я пров'яжу ще приблизно 3 см і приберу ще одну салатову, додам блакитною. І в самому кінці в мене буде тільки блакитний колір. Ось таким чином я хочу зв'язати цей джемпер. В'яжу також по майстер-класу Світланки Харченко. Тобто я по її майстер-класу розпочала декілька футболок, джемперів. Ну, подобається мені, дуже подобається, все, що виходить, мені подобається, в'язати легко. Єдине, що тут, звісно ж, ниточки в декілька складань, і треба слідкувати, щоб не було, ну, не губити ниточки. Ну, ось, загубила. Ось, бачите, загубила. Ну, що ж, буває і таке. Взагалі намагаюся не губити. Далі. Наступний процес, який я хочу взяти в спільник, це моя чайка. Це моя чайка з ось такої пряжі. Значить, це в мене Ярнарт Baby Cotton.
Гірчичний колір YarnArt Baby Cotton. А ось такий колір хакі — це в мене джинс. У мене залишилася пряжа після в'язання джемпера бабочки гірчичним кольором. І я вирішила використати, в мене там залишилося 200 грамів. І крім того, в мене ще є, скажімо так, один моточок 50-грамовий пряжі Газал Baby Cotton. Вони по складу однакові, і головне, що вони дуже схожі, ну, один в один з гірчичним кольором. Але мені здається, що мені вистачить і YarnArt Baby Cotton. Склад не пам'ятаю. Там приблизно теж 50 на 50 бавовна з акрилом і метраж 50 грам або 160, або 165 метрів. Вони приблизно всі однакові. Тому тут мені потрібно ще підбирати по 3 петельки в кожному ряду для того, щоб замкнутися в коло і в'язати. Це буде також джемпер з рукавом 3 чверті. На осінь вже. Це вже не на літо, це вже на осінь. І ще я хотіла взяти в роботу зараз. І ще я хочу взяти в роботу ось цей джемпер. Я його також назвала по назві пряжі Атракціон. Пряжа от така от, ось така Атракціон від Фільдар. 46% катон, 46% акрил і 8% поліестер. Ну, я так зрозуміла, що поліестер — це ось ця блестяща, да, ниточка. Ця ниточка ось таким ланцюжком. Розпочинала я цей джемпер десь, ну, я навіть не пам'ятаю коли, не буду казати, я не пам'ятаю, коли я його розпочинала. До речі, я не сказала метраж, 50 грам, 100 метрів. І в'яжу я їх на спицях номер 4,5. Основна і 4 додатково. В'яжу їх на китайських роз'ємних спицях. Як мені подобаються ці спиці, я вам не можу передати. Це отот блакитний набір, дуже класні спиці, тросик не має пам'яті взагалі.
Тут в мене ще не вив'язан реглан, але цей джемпер я буду в'язати вже після того, як завершу всі свої літні процеси, тому що розумієте, що цей джемпер буде на осінь. І теж він буде з рукавом 3 чверті, скоріш за все. Хоча, якщо в мене вистачить пряжі, тоді я зв'яжу з довгим рукавом, але я не впевнена. Я не пам'ятаю, скільки в мене моточків було. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. І мені здається, це другий моточок. Зараз я подивлюся. Так, це 9. 9 або 10, я не пам'ятаю. Або 9, або 10 моточків. Наскільки мені вистачить, такий буде рукав. Спочатку я в'яжу тіло, вив'яжу реглан. Мені здається, тут реглан ще не дов'язаний. Вив'яжу реглан. Ось така цікава в мене регланна лінія. Майстер-клас по цій регланній лінії є у Оленки Буганової на каналі Єлена Буганова Хендмейд. Вона знімала дуже легка, але красива лінія реглана. Я не дивилася її МК, тому що я цю лінію реглана вже колись давно в'язала, і мені не потрібен був майстер-клас. Ось так. І ще один процес, який я хочу взяти, вже 11-й. 11-й, боже, я щось дуже багато взяла. Не знаю, що мені вдасться за 2 місяці. Чи вдасться мені за 2 місяці вив'язати все, але я хочу хоча б просунути. Це моя водолазка, яку я в'яжу на спицях 2,75, хоч би не загубити. З пряжі Alize Superwash Comfort, 75% вовна, 25 поліамід, 100 грам, 420 метрів. І колір в мене 76-77. Я її розпочала раніше, щоб до осені встигнути її зв'язати. Все, більше нічого я в цей спільник брати не буду. Я і так взяла більше, ніж могла. Але я дуже хочу, ну, вірніше, не те, що я дуже хочу, я сподіваюся, що я встигну зв'язати більше з тих процесів, які в мене розпочаті. А інше я буду просто потихеньку просувати, потрошки, потрошки просувати.
Спочатку я буду брати літні процеси, ті, які мені потрібні ось-ось зараз вже носити. Потім я буду просувати ті процеси, які в мене вже на осінь. Ну, а це вже ближче до зими, тому, ну, я буду її все одно потрошки в'язати, тому що, самі розумієте, 2,75 спиці і тоненька ниточка, це буде довгий процес. Це треба в'язати, в'язати і в'язати. Тому будемо дивитися, наскільки мені вдасться її просунути за 2 місяці. Все, на цьому я буду завершувати. Бажаю всім дівчаткам, які беруть участь у цьому проєкті, удачі, щоб вони завершили все, що запланували. Вот. Величезне дякую Валентині за організацію цього проєкту. Такий волшебний пендель, чарівний пендель для того, щоб завершити всі наші процеси. І я дуже сподіваюся, що більше процесів я все ж таки дов'яжу. На цьому все. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.